Всім привіт! Нарешті погода дозволила нам робити обрізку персика, тому знімаємо дві частини. В першій частині більш теоретична частина буде і обрізка за системою веретено. Там все більш просто, дуже швидко. Другу частину ми знімемо про обрізку чашею, пояснимо деякі нюанси, як в ній розібратися, як старе дерево можна трохи розрядити, привести його до якоїсь норми. Отже, починаємо. З чого потрібно починати? Почнемо зі строків обрізки. Отже, персик, оскільки він досить сильно вражається великими морозами, більшість сортів при морозах нижче мінус 25 взагалі можуть втрачати і квіткову бруньку, від обледеніння гілок дуже сильно страждає, багато, бачите, тоненьких гілочок, і вони досить сильно можуть підмерзати. Тому обрізку проводимо, як правило, лише у другій половині лютого і пізніше, коли вже минула загроза приморозків нижче 10-15 градусів, ви точно знаєте, що погода вже буде більш-менш стабільна. Також є розповсюдженою практикою обрізка по рожевому бутону, тобто перед самим квітінням, коли ви точно бачите, що у вас вижило, що вразилось хворобами, не вразилось. Я зазвичай практикую таку двохступеневу обрізку. Веретено я обрізаю одразу, чашу я також обрізаю, але, скажімо так, відсотків на 90. Залишаю трохи зайвого, десь трохи довші гілки, десь більше маленьких, тоненьких. Роблю це головним чином з тою метою, щоб менше витрачати робочого розчину бордоської суміші, тому що в кінці лютого, як правило, я обробляю цією сумішю дерева. Вона не дуже зручна в роботі, тому чим більше дерево, тим більші витрати, більше часу витрачається. Отже, я обрізаю, обробляю і вже, скоріш за все, після квітіння або навіть в процесі квітіння можу ще якісь десь там коригування вносити. І так, починаємо. Отже, у нас є однорічний саджанець персику. Він може бути трошки меншим, без бічних гілочок. Тут у мене просто щеплення на старий пеньок мигдалю, тому це було щеплення в кінці червня цього місяця, тому дерево досить швидко і сильно розвинулось, навіть заклало плодові бруньки. Що нам потрібно зробити? Для початку нам потрібно його кронувати. Тобто у нас тут є одна гілочка росте, центральний провідник. Для того, щоб викликати ріст бічних гілок, її потрібно обрізати. Обрізаємо ми на висоті від 60 до 80 см, як правило, в залежності від того способу культивації ґрунту, який доступен вам. Якщо ви працюєте просто у себе в садку лопатою, сапкою, то можете обрізати нижче, можете навіть ще трохи нижче, 50 см обрізати. Але враховуйте, що тоді гілки у вас почнуться ще сантиметрів на 10 нижче, от, наприклад, ось 50 см, Гілки почнуть рости звідси, і навколо дерева у вас буде менше вільного простору. Якщо у нас чаша, то дерево у нас займає мінімум 3,5 на 3,5, веретено, ну, воно в діаметрі десь метра півтора-два метра. І чим нижче ось цей ярус гілок, тим важче буде підходити до ось цієї прикореневої зони. Якщо це мотоблок, то це ускладнює. Тому обрізаємо трошки вище. Я обрізаю зазвичай сантиметрах на 80. В даному випадку нічого не обрізав, просто влітку видаляв зайві гілочки. Тепер наша задача залишити 4, ну або 3, якщо тільки 3 розвинулись, скелетних гілки. Більше не потрібно, тому що буде дуже сильне загущення, і це буде погіршувати в наступному і обрізку, і обробку цього дерева. Ось вибираємо у нас 4 гілочки, які дивляться в різні сторони. І прикорочуємо їх приблизно на довжину секатора 20-25 см. Причому ми беремо цю довжину, ну, десь від якоїсь середньої гілки, наприклад, обрізаємо на бруньку, яка дивиться у нас в бік від крони, не сюди наверх, в крону, от як отака брунька, що гілочка буде сюди рости, а якась от бічна або пряма гілочка. Всі інші гілки обрізаємо на цій самій висоті. Тобто, якщо тут воно довше виходить, нехай вона буде довше, щоб зберегти полярність. Для чого робиться ця обрізка? Вона потрібна для того, щоб ці гілки швидко потовщилися і почали перебирати на себе сокорух. Якщо цього не зробити, то у нас сокорух буде йти більше на верхівку, і ті гілки, які будуть рости зверху, вони будуть в першу чергу потовщуватися, і в нас порушиться полярність дерева. У нас нижні гілки будуть в затіненні, будуть пригнічуватись в розвитку, і дерево буде набувати такої дуже неправильної, некоректної форми, важкої в обрізці. Отже, скелетний ярус гілок ми сформували, всі інші гілочки ми просто ріжемо на дві бруньки. Нічого там не дивимося, куди як, просто десь за бруньками. Ще важливий момент при обрізці персика. Персик при обрізці на кільце, тобто коли гілка повністю видаляється, не ріжеться прямо ось до самого стовбура. Залишається пеньочок 3-5 мм, тому що у персика ось в цьому пеньочку починають засихати судини, і щоб не підсохли судини, які у нас, по яким йде сокорух в центральному провідникові, треба різати трошки з віддаленням від гілочок. Так само від бруньки, також я не ріжу під саму бруньку, я трошки роблю далі, цей пеньочок підсохне, і потім ми його видалимо, коли він остаточно засохне. Тобто, бачите, тут близько сантиметра у нас від брунечки.
На цьому, в принципі, обрізка однорічного саджанця закінчена. Центральний провідник ми не вкорочуємо, нехай брунька в нас залишається. Окремий випадок, якщо він підсох, підмерз, тоді можна на якусь бруньку прирізати. Все, тут ми закінчили. Зараз перейдемо до дворічного дерева, покажемо, що далі.
Ой, у нас тут грачі прилетіли. Гріши, <laughs> Гріша, повернись до нас передом, а до лісу задом.
Ось у нас приклад дворічного саджанця. Більш-менш адекватно він сформований. Єдине, що не проводились літні операції, тому трохи я його тут загустив, не було часу. Що ми дивимося? Отже, у нас є одна, друга, третя. Ну і, наприклад, ось ця у нас буде четвертою скелетною гілкою. Ця гілочка у нас тут, ну, зовсім аж загущає. Бажано її, мабуть, би зовсім видалити. Мабуть, ми так і зробимо. Бачите, видаляємо, невеликий пеньочок я залишаю. По цим чотирьом скелетним гілкам дивимось, що у нас є. Ось тут у нас ось ця гілочка загущена в центрі, також ми її видалимо. Отаке залишаємо розгалудження на дві гілки. І на кожному з цих розгалуджень ми на кінці можемо сформувати плодову пару. Що таке плодова пара? Плодова пара – це щось наподобі прийома, який використовується на винограді для зменшення розширення крони, щоб у нас крона постійно кудись не тікала в сторони. Ми вибираємо якусь одну гілку, яка у нас менш, вірніше, вдало росте, її залишаємо на плодоношення, обрізаємо на 6-8 бруньок. Ось дивимось, наприклад, ось ця, яка росте в рядочок, вона мені тут не дуже потрібна, буде заважати трохи біля неї ходити. Тому залишимо її цей рік на плодоношення, потім видалимо. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, шість бруньок. Ну, я залишаю трохи більше з запасом, оскільки я обрізаю ще в лютому, може щось ще десь підсохне, підмерзне. А сусідню гілку ми залишаємо як пагін заміщення. Обрізаємо її на 2-3 бруньки, обираємо ту бруньку, яка у нас буде більш вдало рости. Ну тут такою ось у мене аж ось тут, мабуть, оця брунька, у якої буде продовження гілки сюди йти паралельно ряду, вона мені не буде заважати. Тобто можна і трохи більше залишити, це нічого страшного. Всі інші брунічки, вірніше, гілочки, отакі от усякі тоненькі, недолугі, на 2-3 бруньки також обрізаються, тому що от те, що на них, дивіться, оце все плодова брунька. Ось вона отака велика, пухнаста брунючка.
Ось це, ось це. Якщо оце все залишити і спробувати тут зняти цих 8-10 персиків з цієї тоненької гілочки, то уявіть, що це будуть за персики. Сокоруху на ній майже немає, тому таку гілку треба прикорочувати, залишати там 2-3 бруньки. Буде 1-2 персика, добре, не буде, можна, отакі більш тоненькі взагалі можна видаляти. Нічого з них толкового не буде. Отже, одну плодову пару ми сформували. Другий кінець також дивимось. Ну, мабуть, отак зробимо. Ось цю обрізаємо, сюди піде бічна гілочка, цю залишаємо на плодоношення. Ну, можна її навіть не прикорочувати зараз. Потім після цвітіння підріжемо. Коротенькі оці підрізаємо. Ну і цю на 2-3 бруньки також підрізаємо. Переходимо до сусіднього рукава. Так само дивимось, що у нас тут може бути. Ось одну гілочку на заміщення обрізаємо. Ось цю більш потужну на плодоношення. Тоненькі гілочки попідрізали. Обрізали. Сюди перейшли на сусідній. Також дивимось, ну, мабуть, ось так приблизно гілочка кудись, або отак гілочка сюди піде по ряду. Оці дахляки, які вертикально ростуть всередину крони, видаляємо повністю. Цю гілочку залишаємо на плодоношення. Коротенькі, ось прикорочуємо, 2-3 бруньки. Що нам це дає? Тобто тут ми знімаємо найкращі плоди, гілка більш товста, сюди буде йти більш потужний сокорух, тут будуть самі великі, самі гарні персики. Трошки у нас ось тут на штамбі буде персиків, тут по одному, по два ще може бути. І тут ми залишимо гілочку, літніми операціями трохи підкоригуємо. На наступний рік ось цю гілку ми видалимо, а на оцій гілки знов сформуємо плодову пару. Тобто щось залишимо на плодоношення, щось на продовження. І у нас загальне подовження гілки за рік буде усього лише ось цих от 5 сантиметрів. Тобто ми форму крони можемо стримувати дуже компактно. Дерево, у нас тут дерева посаджені по схемі 4 метри міжряддя, 1,5 метра між деревами. Тобто, умовно кажучи, у нас ось є простір тут 75 сантиметрів для повного плодоношення. Ми тут ще можемо наформувати ще додаткових пару бічних гілок. Ось цей весь простір зайняти за кілька років. І з цього дерева, якщо воно буде висотою до 3 метрів, ну 20 кг персиків ми будемо знімати. Але ми будемо знімати їх відмінної якості, максимального розміру. На кілька днів раніше вони будуть дозрівати, ніж при обрізці чашею, наприклад.
І це буде високоякісний продукт. Але обратною стороною цього є менший максимальний вік дерева. Якщо у нас дерево при формуванні чашею повністю починає плодоносити десь на четвертий рік, і його плодоношення продовжується, ну, років до 15, а багато хто каже, що навіть і 20-річні дерева вдається більш-менш підтримувати в робочому стані, і вони дають плоду. Звісно, що це вже буде дерево дуже велике за розміром, дуже багато до себе уваги буде требувати, але воно буде давати плоди. Веретено починає плодоносити фактично з другого року, ну бажано допускати нормальне плодоношення з третього року дерева. І плодоносить воно, ну, до 10, максимум до 12 років. За рахунок ось цієї постійної обрізки коротенької, дерево швидко, його судинна система швидко старішає і, ну, як правило, 10 років і такі дерева корчують, садять по-новому. Але за цей час ви встигаєте окупити всі ваші витрати, отримати максимальну кількість плодів, максимальної якості, і більш густа посадка в порівнянні з чашею на одну і ту саму площу вам дає значно більші врожаї. Ну, не кажучи вже про полегшення агротехніки, тому що ось з таким деревом працювати, яке в один стовпчик і досить компактне, і монстром 5 на 5 – це зовсім різні справи. Продовжимо, додивимось уже до кінця його. Отже, що в нас тут є? Один рукав, другий рукав. Так само ми підрізаємо третій рукав. Ну, десь там от приблизно, я сильно тут не буду вже поясняти. Дуже, дуже швиденько якось його обріжу. Так, це нам не потрібно. Мабуть, тут ось так. Приблизно ось так. Десь я іноді трошки довші залишаю, дивлюсь уже по розташуванням гілок, по кількості бруньок. Перший, другий, третій, четвертий. Це ми обрізали, і всі інші обростаючі гілки ми в залежності від їх товщини ріжемо або на плодоношення, або на заміщення. Ось гілочка. Нормальний діаметр, багато плодових бруньок. Обрізали на плодоношення. Ось такий дохляк. Нормальних персиків тут не буде. Обрізали на 2-3 бруньки. Виростуть нові якісь гілочки, цю на наступний рік виріжемо, тут нова виросте. Так само ось цю. На плодоношення. Ось така більш слабка. Ну, на 3 бруньки ось залишимо. Цю слабку видаляємо. І тут так само одна-дві бруньки.
Все, обрізка завершена. Верхівочку ми не чіпаємо, нехай продовжується. Верхівку ми почнемо обрізати, коли вона вже в нас доросте до верху шпалери чи до верху опори, якщо ви опору використовуєте. Тобто до тої верхньої межі, яку ви хочете отримати для вашого дерева. Все, видалить. Ось так виглядає повністю обрізане дерево. А, забув. Ось так. Пройдемось в радочок ще кілька дерев. Як видно, у мене тут багато запущених. Я деякі дерева залишав, літню обрізку не робив, тому що мені потрібні були живці на щеплення зимові, там на літні в тому числі. І виходять ось такі каракулі. Ну що у нас тепер залишається зробити? Ось ці гілки видалити, цю також видалити і зробити нову крону. Обрізали, все. Плодові бруньки ми потім видалимо. За це літо, скоріш за все, з використанням літніх операцій, воно буде, ну, практично як дворічка нормальна. Ось, наприклад, дерево більш здорове, трошки воно тут кривеньке, але це також нічого страшного. Формуємо значить, наш ярус скелетних гілок. Ну, доведеться трохи якось отак от, мабуть, обрізати. Мабуть, ось сюди ще оцю ми залишимо. З оцих чотирьох гілок якось ми його заформуємо. А ці обріжемо на повторний ріст. Ось приблизно отака обрізка. Ну, це вже вихід з положення. Будемо підправляти. Тут плоди навіть якісь будуть, так що не треба жалкувати, що ми там обрізали на гілках плодові бруньки. Дерево ще не настільки потужне, щоб воно тут дало ціле відро персиків. Так що все в порядку. Так, перед нами чотирирічне дерево персику на мигдалю, сформоване за системою чаша обрізки. На жаль, у мене немає маленьких дерев, щоб показати обрізку чашею від однорічного і до уже повноцінного віку плодоношення, тому що я цю формування виводжу зі свого саду. Це у нас дерева, які були посаджені ще до того, як по інтенсивній технології почав я садок висаджувати. І ми вже з них знімаємо максимум, що можемо зняти. І за 1-2 роки будемо їх усе ж таки корчувати. Основні відмінності, які можна одразу побачити, це те, що в нас немає центрального провідника. Ми, там, де ми робили у однорічного дерева по системі веретено зрізку на штамб, ми приблизно так само робимо. І потім, коли у нас бічні гілки почали рости, ми центральний провідник взагалі видаляємо. Тобто, яка у нас задача? На такій самій висоті, там 50-80 см, як ви хочете, ви формуєте 4 рукави.
Коли ці рукави відросли на довжину приблизно секатора, ви їх знову підрізаєте. Ось підрізали. Я, мабуть, візьму пилку, ось буду якось отак показувати. Ось у нас рукав відріс на довжину. Ми його підрізали. У нас почало формуватися дві бічні гілки. Так ми формуємо в ідеалі 4 рукави по дві бічні гілки. Це у нас уже 16, 8 пагонів виходить. Коли вони ще трохи підростають, ми їх знову розгалуджуємо. Там уже наскільки вийде, на 2, на 3, на 4 розгалудження, в залежності від того, як у вас буде загущуватися крона, як воно буде рости і так далі. І уже конкретно на кожній цій окремій гілці ми знов формуємо таке своєрідне міні-веретено, таке однобічне. Тобто у нас будуть плодові пари, гілочки заміщення, маленькі гілочки плодоношення. Просто ми це все розводимо у формі такої розлогої крони, без центрального провідника, щоб сонечко у нас заходило, освітлювало всю крону повноцінно. У нас не було застоя повітря всередині, не було затінення, тому що в затіненні гілки, які під постійним затіненням, вони починають оголюватися дуже сильно, там починають пропадати плодові бруньки, там гірша якість плодів, розвиваються спори грибів, ну і тому подібні негативні ефекти. Отже, от виросло воно у нас приблизно таке. Що ми робимо? Спочатку дивимось, однозначно ми прибираємо те, що росте всередину крони, суворо вертикально. От, наприклад, так, що у нас? Ось гілочка, дивіться, росте всередину. Вона прибирається однозначно. Також гілочки, які ростуть вниз, ось до землі, вони також прибираються. Ну, взагалі цю гілку треба повністю прибрати, тому що вона у нас знаходиться, от у нас сонечко звідти з півдня світить, і вона знаходиться, по-перше, тут дуже низько, дуже горизонтально, під вагою плодів вона постійно нагинається, не дозволяє обробляти тут ґрунт і також більш затінена. То ми її взагалі повністю видаляємо. Прибрали цю гілочку. Дивимось, наприклад, ось тут розгалудження пішло, росте вниз, видаляємо. Ця у нас гілочка дуже непогана на плодоношення, залишили її. Ну і тут обрізали на коротеньку, там одна, дві, три бруньки, щоб якесь заміщення вийшло. Далі, так само сусідній пагін. Дивимось, що у нас тут таке може бути. Якщо у нас <clears throat> Мабуть, заміщення ми зробимо сюди. Якщо у нас тут буде розростатись крона, з цієї сторони ми в цю сторону направимо. Залишимо ось цю на плодоношення, ось цю на плодоношення. Ну, а тут можна таку більш коротку. Тобто не обов'язково, що там одну довгу на плодоношення і рядом одна коротенька. Можуть бути і ось такі напівплодоносящі гілочки, скажімо так. Сміття це повирізати. Сусідня гілочка, дивимось. Ця у нас гілка буде затінювати те, що у нас тут є. Тому обріжемо її, ну просто її видалимо, вона вже не потрібна. Оскільки тут немає адекватних гілок для того, щоб сформувати якийсь пагін заміщення, нам доведеться ось цю плодоносну гілку підрізати так, щоб і плоди з неї зняти, і виростити якусь гілочку ось сюди, зайняти цей простір. Ну, з усіх найбільш підходяща, мабуть, ось ця буде брунючка. Тобто тут буде ось так пагін рости, і персики якісь будуть. Ну, нічого страшного, що вона трохи коротша. Тут досить багато ось цих тонких гілочок з плодовими бруньками. Я навіть не буду їх зараз уже різати, щоб не витрачати час. Щось десь по одному персику там вцепиться, і в цілому на цій гілці буде більш ніж достатньо. Також у нас є ось такий пагін, який росте на цьому рукаві. Здавалось би, він, якщо його отак обрізати на кілька бруньок, зняти тут персики, то він особливо нічого не затінить. І, в принципі, і плоди тут будуть гарні. Але потрібно врахувати, що ці вертикальні пагони, вони дуже швидко і сильно потовщуються. Він дуже сильно перебере на себе сокорух, виросте в діаметрі в кілька разів. З нього тут також виросте ще один вертикальний пагін, який вже з липня місяця буде досить сильно затінювати. Тому одразу його видаляємо і не жалкуємо. Так само приблизно ось така ситуація. Дивимось, ось це у нас відгалудження. Що можна зробити? В яку ми сторону будемо? Ну, можна ось так зробити пагін заміщення. І приблизно ось так. Ось тут дві гілочки виростуть. З цих гілочок ми в цьому році збираємо плоди. Вони у нас більш товсті, більш потужні. На наступний рік ось тут виріжемо. І у нас уже дерево трошки розшириться. На ось цю довжину воно збільшиться в об'ємі крона, але воно буде більш низьке, тут розгалуджень стане більше, і на наступний рік кількість плодів на цьому рукаві збільшиться в 1,5-2 рази. Ось цей пагін, який у нас, бачите, він дуже горизонтальний, був навантажений якимись плодами, його нагнуло, та просто його видаляємо, нічого з нього толкового не буде. Так само ось це, все, що в затіненні, видаляємо, не жалкуємо, ніякого толку з них не буде. Ці гілочки, вони дуже швидко потім відсихають, відмирають.
Ось ще у нас одне деревце. На фоні теплички може буде трошки краще розрізняти гілочки. Четвертий рукав ми тут видалили, який сюди ріс, тому що він заважав встановленню теплиці. І видно, це дерево у нас також чотирирічного віку, але воно плодоносило з другого року від посадки, постійно було перевантажене, тому видно, що крону його ось так от дуже сильно нахиляє, розгинає гілки в сторону. І цього року ми все це приберемо зайве, зробимо трошечки такий порядок наведемо. Отже, дивимось ось цю гілку горизонтально повністю видаляємо, вона тим більше у нас в затіненні. Ось ця гілка, яка вертикальна і затіняє ось цей ось рукав, також видаляємо. Вертикальна ростуча всередину крону видалили. Виділили у нас ось фактично раз, два і три таких, ну, напіврукави, скажімо, на ось цьому. Ось рукав, у нього йде розгалудження, і він знов розгалуджується. Формуємо тут тепер плодові пари. Значить, дивимось, у нас ось бачите, скільки тут плодових бруньок? Їх тут дуже багато. Можна сформувати якось так, вертикально прибираємо, ростуче вниз прибираємо, підрізали і щось залишимо. Ну, навіть, ну, мабуть, якось отак. І у нас візьмемо звідси якесь розгалудження, або тут якісь гілочки виростуть. І так само його трохи ще розширимо в сторони. Тут так само вертикальний прибираємо. Плодоносних гілочок досить багато. Ну, обріжемо, мабуть, ось так, щоб тут гілочки якісь заміщення, навіть отак от зробимо. Тут у нас гілочки заміщення виростуть, а це також залишили на плодоношення. Ось тут ось цей рукавчик. Ну, особливо тут, мабуть, нічого вже не візьмеш. Він достатньо слабенький, трошки підзатінюється. Ну, залишимо на кілька бруньок ось так от. Може, тут кілька персиків буде, може, на нього потім щось приберемо, сюди переведемо, побачимо в майбутньому. Сусідні, значить, у нас рукави. Так, горизонтально це прибираємо. Тут також цю можна було б прибрати, але ми бачимо, що у нас буде досить непогано ось це як гілочка заміщення. Тут сформується крона, трошки вирівняється її нахил, вона не буде така нахилена дуже сильно. А тут приріжемо на плодоношення, трохи залишимо. І тут так само. Багато не залишаємо, тому що це навантажить гілку, і вона відігнеться, і доведеться її потім просто видалити. Тут вирізаємо цю гілочку там на одну-дві бруньки.
Так само прикорочуємо. Щось знімемо, потім видалимо, скоріш за все. Тут уже прикорочено. Так, далі. Ось тут у нас потужна гілочка, багато плодових бруньок. Тут ми більш коротко підрізаємо. Тут залишаємо на плодоношення, ну, можна якось отак зробити. І цю на заміщення підрізаємо. Також кілька плодів буде, і сюди сформуються гілочки. Це видалимо потім. Або ось тут видалимо, або отак. Так, ну і цю такою середньою обрізкою просто робимо, відводимо її трошки в сторону. Ну і приблизно так все дерево робимо.